У світі TikTok і YouTube багато хто думає, навіщо читати, коли можна подивитися у відео. Але це як запитати, навіщо бігати марафон, якщо можна проїхати на автобусі. Результат інший, процес інший і вплив на вас кардинально інший. Коли Стів Джобс представляв перший iPhone, він мовив дещо важливе. Ми несемо революцію в кишені кожної людини. Так, він мав рацію, але не передбачив побічних ефектів. Сьогодні середня людина проводить майже чотири години на день, споживаючи короткі відео. Ми стали наркоманами миттєвого задоволення, втрачаючи здатність до глибокої концентрації. Ілон Маск недавно зізнався: «Я помітив, що моя увага стає все більш розсіяною. Треба щось з цим робити». Цікаво, що навіть людина, що керує кількома революційними компаніями одночасно, відчуває вплив цифрової епохи на свій мозок. Що вже тоді говорити про нас, про звичайних смертних? Різниця між споживанням відео та читанням книг – це як різниця між фастфудом та домашньою їжею. Обидва насичують, але перший дає швидке задоволення і в довгостроковій перспективі негативні наслідки, а другий потребує зусиль, але ж все ж таки і живить по-справжньому. Коли дивитеся відео, ваш мозок перебуває в пасивному режимі. Інформація подається готовою, візуально оформленою. Вам не потрібно уявляти, аналізувати, інтерпретувати. Ви просто споживаєте те, що хтось інший для вас вже пережував. Читання ж змушує мозок працювати на повну потужність. Ви бачите символи на папері, перетворюєте їх на образи, емоції або дії. Це активний творчий процес, що розвиває нейронні мережі та формує нові зв'язки між різними ділянками мозку. Альберт Ейнштейн ніколи не дивився телевізор, його просто не існувало в його найпродуктивніші роки. Він читав, думав, мріяв. Його теорія відносності народилася не з перегляду навчальних роликів, а з глибоких роздумів над книгами Джеймса Клерка Максвелла, Хендріка Лоренца, Анрі Пуанкаре. Сьогодні геніальність такого рівня стає все рідкіснішою, і це, на жаль, не збіг. Коли Теодор Рузвельт був президентом США, він читав по одній книзі на день, навіть у найнапруженіші періоди. Його сучасники дивувалися, як він встигає керувати країною і при цьому поглинати стільки інформації. Секрет був простий, його мозок працював як відмінно натренований м'яз. Читання змушувало його одночасно візуалізувати описані сцени, аналізувати складні політичні концепції, запам'ятовувати імена та факти, навіть прогнозувати наслідки складних рішень. Це було комплексне щоденне тренування мозку. Сьогодні середній час концентрації людини становить вісім секунд, і це менше, ніж у золотої рибки. Ми втрачаємо здатність глибоко зосереджуватися, а разом з нею можливість вирішувати складні проблеми.
Книга – це ледь не єдиний тренажер, що змушує мозок працювати на повну потужність протягом годин. Дослідження Кембриджського університету довели: люди, що читають художню літературу, мають на тридцять відсотків вищий рівень емпатії порівняно з тими, хто споживає лише візуальний контент. Вони краще розуміють мотиви інших людей, ефективніше вирішують конфлікти та будують міцніші стосунки. Уоррен Баффет, один з найбагатіших людей планети, приписує свій успіх саме читанню. Він каже: «Я читав біографії всіх успішних людей, яких міг тільки знайти. Завдяки цьому я прожив не одне життя, а сотні. Я бачив, які помилки вони робили, які рішення проводили до успіху, як вони справлялися з кризами. Коли я опинявся в схожих ситуаціях, у мене вже був досвід. Так, чужий, але від цього не менш цінний». Вінстон Черчилль народився з дефектом мовлення. Він шепелявив і не міг правильно вимовляти звук «с». Але він захопився читанням з дитинства, поглинаючи Вільяма Шекспіра, Едварда Гіббона, Томаса Бабінгтона Маколея. Поступово його словниковий запас став величезним, а стиль неперевершеним. Саме завдяки силі слова він зміг підняти дух британців у найтемніші дні Другої світової війни. Сьогодні багатство мови прямо впливає на кар'єру. Дослідження показують, керівники великих компаній використовують у середньому на сорок відсотків більше слів, ніж рядові співробітники. Вони не тільки точніше висловлюють ідеї, але й справляють враження більш компетентних та освічених людей. Генрі Форд ніколи не закінчував університет, але був пристрасним читачем. Він вивчав життя великих винахідників, читав про промислові революції в Англії, поглинав технічні журнали. Коли він створював конвеєрну лінію, він використовував ідеї, запозичені з різних епох та країн. Книги дали йому те, чого не міг дати жоден університет – доступ до всього людського досвіду. За ціну одного походу в кіно ви можете дізнатися, як Наполеон планував свої кампанії, як Стів Джобс створював Apple і як японці відновлювали економіку після війни. Ви отримуєте консультації найкращих умів людства, причому безкоштовно. Агата Крісті написала свій останній роман у вісімдесят п'ять років. До останніх днів її розум залишався гострим, як бритва. Вона створювала складні детективні інтриги, жонглювала десятками персонажів, будувала логічні ланцюжки. Лікарі вважають, що саме постійне читання та письмо підтримувало її мозок у відмінній формі. Сучасні дослідження підтверджують, люди, що читають щодня після шістдесяти п'яти років, мають на тридцять два відсотки менший ризик розвитку деменції. Їхні когнітивні здібності відповідають людям на десять-п'ятнадцять років молодшим. Читання – це найкращий антиейджинг для мозку.
Джоан Роулінг була безробітною матір'ю-одиначкою, коли вигадувала світ Гаррі Поттера. Звідки взялися ідеї про магічну школу, квідич та заклинання? Вона змішала елементи британських інтернатів, античної міфології, середньовічних легенд та сучасних проблем підлітків. Її уява працювала як міксер, поєднуючи прочитане в нові унікальні комбінації. Творчість – це не створення з нічого, а нові поєднання старих елементів. Чим більше ви читаєте, тим більше деталей конструктора у вас є для створення оригінальних ідей. Коли молодий Марк К'юбан тільки починав свій бізнес, у нього не було грошей на консультантів чи на коучів. Замість цього він читав біографії успішних підприємців, вивчав їхні помилки та перемоги. Він каже: «Кожна біографія давала мені роки досвіду за кілька днів читання. Я навчався на чужих помилках, не роблячи їх сам. Кожна книга – це розмова з автором, можливість поспілкуватися з найрозумнішими людьми в історії». Ви можете взяти урок лідерства у Олександра Македонського, стратегії в Сунь Цзи, наполегливості в Едісона, інновацій у Ніколи Тесли. Опра Вінфрі перетворила любов до читання на імперію. Її книжковий клуб робив бестселерами романи невідомих авторів. Люди довіряли її смаку, бо розуміли, вона справжня читачка. Книги стали її соціальним капіталом та основою для спілкування з мільйонами людей. Адже начитані люди завжди знаходять спільну мову. Вони можуть обговорювати історичні паралелі з політиком, поезію з художником, психологію з лікарем. Книги роблять вас цікавим співрозмовником у будь-якій компанії. У світі, де штучний інтелект автоматизує рутинні завдання, залишаються цінними тільки суто людські якості, такі як критичне мислення, емпатія, креативність та здатність бачити зв'язки між далекими речами. Всі ці навички формуються саме через читання. Білл Гейтс читає по п'ятдесят книг на рік і каже: читання залишається найкращим способом навчатися. Воно розвиває терпіння, концентрацію та глибину мислення. Це якості, які будуть тільки цінуватися в майбутньому. Не читати книги в двадцять першому столітті – це як відмовитися від інтернету в дев'яностих. Технічно можливо, але ви втрачаєте величезні можливості для розвитку. Почніть сьогодні, і ваш майбутній успішний селф буде вам вдячний. Коли ви не читаєте, вашим розумом керує натовп. Уявіть експеримент. Візьміть дитину і протягом вісімнадцяти років давайте їй поспілкуватися лише з п'ятьми людьми з одного села. Як ви думаєте, який світогляд у неї сформується? Правильно, точна копія поглядів цих п'яти людей. Їхні упередження стануть її упередженнями, їхні страхи – її страхами, їхні ж обмеження будуть її межами можливого. Більшість дорослих людей живуть саме в такому селі.
Тільки замість географічних меж їх обмежує коло спілкування. Колеги, сімейні, друзі, сусіди. Якщо ви не читаєте, то ваш світогляд формується виключно цими людьми, такими ж обмеженими, як і ви. Коли Галілей стверджував, що Земля обертається навколо Сонця, дев'яносто дев'ять відсотків його сучасників були переконані в протилежному. Якби він покладався лише на думку оточення, ми досі вважали б себе центром Всесвіту. Але Галілей читав праці стародавніх грецьких астрономів, вивчав математичні трактати арабських учених, знайомився з дослідженнями Коперника. Книги дали йому альтернативну оптику для бачення реальності. Сьогодні ж ми живемо в ще більш замкнених ехокамерах. Алгоритми соціальних мереж показують нам контент, схожий на те, що ми вже споживаємо. Ми дружимо з людьми нашого соціального класу, працюємо з колегами схожих професій, живемо в районах з подібним рівнем доходів. Наше оточення підтверджує наші упередження, а не кидає їм виклик. Якщо всі ваші друзі вважають, що бізнес – це обман, ви також будете так думати. Якщо у вашому колі прийнято скаржитися на життя, так, ви теж станете песимістом. Якщо оточуючі бояться змін, ви також їх боятиметеся. Ви не усвідомлюєте цього, але поступово перетворюєтесь на копію своєї соціальної групи. Розглянемо Японію періоду Едо, тисяча шістсот третій — тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. двісті п'ятдесят років країна жила в повній ізоляції. Японцям заборонялося покидати острови, іноземцям в'їжджати. Результат – культурна та технологічна стагнація. Коли американські кораблі примусово відкрили Японію в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, японці з жахом виявили, що відстали від світу на століття. Але найважливіше сталося після цього. Японці усвідомили небезпеку інформаційної ізоляції і почали жадібно поглинати знання з усього світу. Вони читали європейські наукові трактати, американські підручники з інженерії, німецькі філософські праці. За п'ятдесят років аграрна країна перетворилася на індустріальну потугу. Книги стали їхніми вікнами у світ альтернативних можливостей. Експерименти Соломона Аша в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках показали вражаючу річ. сімдесят п'ять відсотків людей готові погодитися з очевидно неправдивою думкою, якщо її підтримує більшість групи. Учасникам показували лінії різної довжини і просили визначити, яка з них найдовша. Коли підставні актори одностайно вказували на коротшу лінію, реальні учасники часто погоджувалися з ними, навіть коли власними очима бачили протилежне. Це означає, що без альтернативних джерел інформації ми автоматично приймаємо думку оточення, навіть коли вона суперечить фактам. Наш мозок еволюційно налаштований на виживання в групі, тому несвідомо уникає конфлікту з колективною думкою. Книги руйнують цю психологічну пастку. Коли ви читаєте, ви спілкуєтеся з людьми різних епох, культур та поглядів. Ваш розум отримує альтернативні перспективи і вчиться мислити незалежно.
Уявіть двох людей однакового віку з однаковими доходами. Перший читає тільки новини і спілкується з колегами, які скаржаться на високі ціни і низькі зарплати. Його оточення переконане: звичайна людина не може розбагатіти. Інвестиції для багатих. Краще тримати гроші під матрацом. Другий читає біографії успішних інвесторів, книги з економіки, дослідження поведінкових фінансів. Він спілкується з Уорреном Баффетом через його листи акціонерам, з Робертом Кіосакі через «Багатий тато та бідний тато», з поведінковими економістами через їхні дослідження. Через п'ять років їхнє фінансове становище кардинально відрізнятиметься. Не тому, що в одного були кращі можливості, а тому, що в нього була краща ментальна дієта. Найстрашніше в інформаційній ізоляції те, що ви не усвідомлюєте її. Риба не помічає води, в якій вона плаває. Людина не помічає ментальної тюрми, в якій живе. Ви думаєте, що ваші погляди – це результат вашого особистого досвіду та роздумів? Ні. Насправді це мозаїка з фрагментів думок людей, які вас оточують. Ваші політичні погляди відображають погляди вашої сім'ї. Ваше ставлення до грошей копіює ставлення ваших батьків. Ваші життєві цілі схожі на цілі ваших друзів. Коли радянські дисиденти читали заборонені книги, вони не просто отримували інформацію, вони звільняли свій розум від тотального контролю оточення. Олександр Солженіцин писав: «Жити за брехнею стало нашою другою натурою». Але коли ти читаєш справжні книги, ти раптом розумієш, існує інша реальність, інші способи мислити, інші цінності. Кожна книга – це портал в іншу систему координат. Коли ви читаєте Маркуса Аврелія, ви бачите світ очима римського імператора-філософа. Коли занурюєтеся в злидні Гюго, ви відчуваєте біль французьких бідняків дев'ятнадцятого століття. Коли вивчаєте мистецтво війни Сунь Цзи, ви мислите категоріями стратега. Кожний автор пропонує вам експериментальну пару ментальних окулярів. Спочатку це незвично, світ виглядає інакше, але поступово ви розвиваєте здатність змінювати оптику залежно від ситуації. Ви перестаєте бути заручником однієї точки зору і стаєте володарем багатьох. Сьогодні багато людей думають, що вони різносторонньо розвиваються, тому що дивляться різні ютуб-канали або читають різні блоги. Але часто це ілюзія різноманітності. Більшість контенту в інтернеті створюється людьми одного покоління, одного соціального класу, однієї культурної парадигми. Блогер, який розповідає про успіх, і блогер, який критикує капіталізм, можуть здаватися антиподами. Але обидва вони сучасні, обидва мислять категоріями двадцять першого століття, обидва говорять мовою своєї епохи.
Вони дають вам різні відтінки одного й того ж світогляду, а не справді альтернативні системи мислення. Книги дають вам доступ до розумів людей з інших епох, культур та обставин. Ви можете поговорити з Сократом про мудрість, з Наполеоном про лідерство, з Ганді про ненасильницький опір. Якщо ви хочете мати власні думки, а не копіювати думки оточення, формула проста. Читайте авторів різних епох, культур, професій та поглядів. Створіть у своїй голові парламент із представників різних способів мислення. Коли виникає важливе питання, посадіть за стіл переговорів Платона і Аристотеля, Сміта і Маркса, Черчилля і Ганді. Не дозволяйте своєму оточенню бути єдиним джерелом інформації про світ. Ваші друзі, колеги та родичі – це прекрасні люди, але вони такі ж обмежені, як і ви. Вони бачать світ крізь призму свого досвіду, своїх травм, своїх страхів, своїх упереджень. Тільки книги дають вам можливість вийти за межі вашого соціального кола. Тільки читання робить вас справді вільними, вільними від диктатури оточення, вільними мислити самостійно, вільними обирати власний шлях. Коли ви не читаєте, ваш розум стає полем битви чужих думок. Коли читаєте, ви стаєте господарем власних ідей. Амінь. Все.